Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. А чи любите ви казки та казкові пригоди? Сподіваюсь, що так. І я дуже люблю казки, тому й називають мене чарівною казкаркою. От і вирішила я кожен день протягом цілого тижня розповідати вам про щось казкове. Сьогодні я пропоную вам відправитись у казковий ліс, помилуватися зимонькою. Ой, малята, подивіться, та це ж маленькі гноми. А давайте послухаємо, про що ж вони розмовляють.
Згоден я з вами. Влітку було веселіше, і птахів багато, і квітів. А взимку що? Так, сніги навкруги, ніяких радощів. А так хочеться в гості до когось піти. А давайте, гноми, затанцюємо наш веселий танок та настрій собі піднімемо.
У лісі, лісі темному, де зайчики стрибають, де сосни величезні і до неба дістають. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб гномика чарівника зустріти прямо тут. А я скажу вам щиро, його я не боюсь. Цей гном створіння миле, йому я посміхнусь.
Вітаю вас, шановні гноми. Чула я вашу розмову. Ми з малятами зможемо вам допомогти.
Як?
Ми для вас зробимо новорічних гномів на ялинку. Кожен з вас іде в гості та бере нашу поробку і дарує як ялинкову прикрасу. Згодні?
Так, звичайно, звичайно.
А ми, малята, підготуємо папір, ножиці, клей та почнемо працювати. А дорослі чи старші братики, сестрички з задоволенням вам допоможуть у цьому.
Вирізали коло, розділили його на чотири частини і зрізаємо четверту частину. Це буде наш ковпачок. Шапочка для гномика. Ось так загинаємо. Беремо фломастери, які у нас є красиві, і оздоблюємо нашу шапочку гномику, наш ковпачок. Зрізаємо маленькі кутики, беремо ниточку, це для того, щоб наша прикраса висіла на ялинці. Склеюємо все. Протягуємо ниточку і заклеюємо. Ось такий ковпачок у нас вийшов гарний. Тепер ми робимо, робимо полосочку, це буде борода нашого гномика. Так, і з цієї сторони трошки меншу. Це буде основа. Вирізаємо, загинаємо трошки і приклеїмо. Це буде основа нашого гномика. Ось така основа. Приміряємо ковпачок, а тепер будемо робити бороду. Спочатку загинаємо ось так. Складаємо навпіл, ще раз навпіл і ріжемо на тоненькі смужечки, але не дорізаємо до кінця. Розгортаємо і там, де у нас був, був згин, теж ріжемо такою лапшичкою. Ось так. Акуратно загинаємо в одну сторону за допомогою ножиць, підгинаємо і починаємо приклеювати на основу. Ось так. Акуратно продовжуємо приклеювати нашу бороду. Ось так. Угу. Тепер ми підрівняємо, якщо десь щось загнулося, щоб вона була пишна. Зверху змазуємо клеєм і приклеїмо ковпачок. Але трошки його нахиляємо вбік. Можна вирізати носик і приклеїти, але в мене є ось такі кульки. Рожева кулька буде нам за носик. І ще оздоблюємо. Ось такий гномик у мене вийшов.
Дякуємо, чарівна казкарка, за такі гарні гномики-подаруночки. Тепер у нас настрій такий веселий, такий святковий.
Чекаємо, малята, на фото ваших гномиків. До нової зустрічі!